Сьогодні поговоримо, як знайти кут між векторами. Правило знаходження кута між векторами випливає безпосередньо з правила скалярного добутку векторів. Ми вже знаємо, що скалярний добуток векторів може бути знайдений ось так. Модуль А помножити на модуль Б і на косинус кута між ними. А також може бути знайдений ось так. Х1 помножити на х2, додати y1 помножити на y2. Все залежить від того, в якому вигляді ми задаємо вектори. Отже, безпосередньо з першої формули ми можемо виразити косинус кута між векторами. А саме, косинус кута між векторами АБ буде дорівнювати нам необхідна частину, яка знаходиться ліворуч, а це скалярний добуток векторів, поділити на модулі векторів А і Б. Модуль А помножити на модуль Б. Ось формула для знаходження косинуса кута між двома векторами. Як нею користуватися? На прикладі давайте подивимося. Приклад. Нехай маємо вектор А з координатами 1, 1 і вектор Б з координатами 2, 3. Необхідно знайти кут між цими векторами. Ми знаємо, що не завжди в геометрії вдається знайти кут, і ми будемо обмежуватись, якщо ми знайдемо косинус цього кута, будемо вважати, що ми знайшли кут. Отже, знайти косинус кута між цими векторами. Для цього необхідно знайти скалярний добуток двох векторів, а його ми знайдемо за ось оцим правилом. Тобто А помножити на Б в нашому випадку буде дорівнювати 1 помножимо на двійку, додати 1 помножити на трійку. Дорівнює 2 додати 3. Дорівнює 5. Отже, скалярний добуток двох векторів дорівнює 5. І довжини векторів А і Б за правилом, я нагадаю, правило для знаходження модуля вектора – це корінь квадратний із суми квадратів координат, тобто х квадраті додати y квадраті. В нашому випадку модуль А буде дорівнювати корінь квадратний із 1 в квадраті додати 1 в квадраті, це буде корінь із двійки. А модуль Б вектора B буде дорівнювати корінь квадратний, давайте я одразу 2 в квадраті 4, додати 9, 13. Отже, ми можемо тепер скористатися цією формулою і записати, що косинус кута між векторами АБ буде дорівнювати в чисельнику скалярний добуток векторів, а це п'ятірка, В знаменнику корінь із двійки помножити на корінь з 13. Корінь із 2 помножити на корінь з 13. Або ми можемо в знаменнику занести під один корінь і будемо мати 5 поділити на корінь із 26. Ось так. Це ми знайшли косинус кута між векторами. Зрозуміло, для того, щоб хоча б якось зрозуміти, який же кут, треба перевести цей дріб в десятковий, і потім за таблицями наближених значень можна буде знайти ось оцей кут АБ. Давайте ще розглянемо декілька випадків, нескладних, до речі, випадків використання. Ну, нехай маємо трикутник АБЦ. Відомі координати точки А 1, 1, Б 2, 2 і С, ну, скажімо, 3, 1. Необхідно знайти ось оцей кут, кут трикутника. Звісно, ми могли б це розв'язати, знайшовши довжини сторін і потім використати теорему косинусів. Але наразі у нас є інший шлях. Ми можемо знайти косинус оцього кута, розглянувши вектори АБ і АС. Вектор АБ, знаходимо його координати. Це треба з координат кінця відняти координати початку. Тобто 2 відняти 1 буде 1, і ще 2 відняти 1 буде 1. Це вектор АБ. Вектор АС. 3 відняти 1 буде 2, і 1 відняти 1 буде 0. Тепер для того, щоб знайти косинус кута А, ми маємо перемножити скалярно вектор АБ на вектор АС і поділити на довжини цих векторів модуль АБ помножити на модуль АС. Дорівнює. АБ помножити на АС. Знаходимо скалярний добуток. За правилом скалярного добутка першу координату на першу. 1 помножити на 2 буде 2. Додати 1 помножити на 0 буде 0. Це чисельник. Довжина вектора АБ – це корінь квадратний з суми квадратів координат. Ну, давайте одразу. 1 в квадраті 1, додати 1 в квадраті теж 1. Це буде корінь з двійки. Помножити на тут корінь 2 в квадраті 4, додати 0, 4. Отже, маємо в чисельнику двійку, в знаменнику корінь із 2 помножити на 2. Це 2 на корінь із двійки. Можна скоротити на 2, і ми отримали Отримали 1 поділити на корінь із двійки. Дуже добре, бо в даному випадку це табличне значення. Косинус А дорівнює 1 поділити на корінь із двійки. Це те ж саме, що корінь із двійки поділити на 2. І якщо подивитись таблицю деяких значень функцій синус, косинус, то ми знайдемо, що звідтіля ми бачимо, що А 45 градусів. А 45 градусів. Також безпосередньо ось з цієї формули випливає умова перпендикулярності векторів. Давайте подивимось, що значить умова перпендикулярності. Якщо два вектора перпендикулярні, то кут між ними, очевидно, 90 градусів. 90 градусів. А косинус кута 90 градусів дорівнює нулю. Отже, якщо в нас відомо, перше, що два вектори перпендикулярні, вектор А перпендикулярний вектору Б, то звідси випливає, що скалярний добуток їхній дорівнює нулю. З іншого боку, якщо скалярний добуток двох, увага, не нульових векторів дорівнює нулю, причому А не дорівнює 0 і Б не дорівнює 0, то звідси випливає, що А перпендикулярно Б. Давайте розглянемо ось таку задачу. При якому значенні невідомої величини, ось приклад, маємо вектор А з координатами х3 і вектор Б з координатами 1, 4. При якому значенні х ці вектори будуть перпендикулярні? Ну, очевидно, що обидва ці вектори не нульові, бо в нульових векторів координати будуть нулі. Тому умова перпендикулярності векторів запишеться як умова рівності нулю скалярного добутку. Тобто А помножити на Б дорівнює 0. Запишемо, у нас координати відомі згідно цього правила. Х помножити на 1, додати 3 помножити на 4 дорівнює 0. Звідси х дорівнює мінус 12. Отже, при х дорівнює мінус 12, ось тут вектори А і Б будуть перпендикулярні.
На наступних заняттях ми розглянемо практичне використання теорії векторів для розв'язування різних типів задач, як легких, так і не дуже. До зустрічі!